Чи погоджуєтеся ви з тим, що ця угода в першу чергу потрібна для купівлі цієї зброї?
Частково так, тому що, власне, Трамп давно казав, що надто багато давали, і я так розумію, що піддавали сумніву взагалі правильність використання цих коштів. З них же ж 90 з лишнім відсотків воно осідало в Сполучених Штатах. Ми це прекрасно знаємо. Тобто, я так розумію, що самі Сполучені Штати піддають сумніву того, чи наскільки ефективно ці кошти були використані на відповідні приватні якісь компанії в Сполучених Штатах, які виробляють зброю. Тому ця адміністрація, вона фактично говорить нам наступне. Дивіться, ми готові постачати, але тепер без грантової основи, тобто хочете купувати, будь ласка. Це ще одна позиція, яка підтверджує певну геополітичну стратегію Сполучених Штатів, які тепер хотіли би залишатися, так би мовити, нейтральними, але продавати, ну, будь ласка, купуйте. Давати ні, тому що ми ж плануємо співпрацювати, як Сполучені Штати кажуть, що вони готові в майбутньому співпрацювати з Росією після перемир'я, буде це чи не буде, не знаю. Але в них ще є Китай, який впливає і на Росію, і на Іран, і тепер на Пакистан, і на інші країни.